Багато хто каже, що ця цибуля смачніша за м'ясо. Ні, вона не смачніша за м'ясо, бо смачніше за м'ясо тільки м'ясо. Але ця цибуля, вона офігенна. Вона легко готується, вона дуже смачна і це обов'язково потрібно спробувати. Погнали готувати. Роботу починаємо з того, що готуємо заправку, в якій будемо запікати нашу цибулю. Беремо соєвий соус, сметану та спеції. В якості спецій у нас хмелі сунелі, куркума, червона паприка та перець. Все гарненько перемішуємо і обов'язково спробуємо, щоб на сіль вас влаштовувала. Я солі більше не додаю, а ви спробуйте. Готову заправку відставляємо в сторону і займаємось нашою цибулею. Я завчасно її вже почистила. Ось таких у мене п'ять цибулин. До фінішу дійшло тільки чотири, тому що одну я з'їла, поки фоткала і показувала вам. В принципі, цибуля може бути будь-якого розміру, але чим крупніша, тим краще. І зараз ми з вами приготуємо хатку, в якій ми будемо запікати. Хатку готуємо із фольги і, увага, не плутати хатку для цибулі з шлемом Отечества. Відриваємо подвійний шматок фольги і дивимось так, щоб наша цибуля була запакована. Робимо, але до кінця не запаковуємо, тому що ми туди будемо вливати ще заправку. Дві цибулини у мене дуже крупних, тому я зробила їм окремі хатки, а три цибулини менші я зробила їм одну хатку на трьох. Саме головне, слідкуйте так, щоб коли ви зальєте заправку для випічки, вона у вас не розливалася. Це основне правило, коли ви будете робити оцю хатку для запікання. І після того, як ваша вся цибуля має свою нерухомість, ми ділимо плюс-мінус цю заправку на всі хатки, які у нас вийшли. Зливши заправку, щільно закриваємо наші хатки для випічки і відправляємо в розігріту на двісті п'ятдесят градусів духовку на годину двадцять. Це як для газової, так і електродуховки ставимо на середній рівень. І через годину двадцять, не відкриваючи, вимикаємо духовку і лишаємо в духовці на півтори години. Обов'язково цей крок не ігноруйте. Півтори години лишаємо у вимкнутій духовці. І вуаля, маємо ось таку красоту. Сік, який утворився, зливайте в окрему ємність, додайте тертого або давленого чеснику, і це буде неймовірний соус до цибулі. Так, чесничний соус до цибулі – це просто неймовірна смакота. Зробіть обов'язково, просто обов'язково зробіть і напишіть свої враження. Впевнена, що вам буде це смакувати. Я не знаю, чи залетить в рекомендації ця цибуля, але щасливчик той, хто спробує цей рецепт. Це дійсно дуже смачно. Всіх обіймаю і до наступних відео. Дякую за лайки і дякую за те, що підтримуєте.